Редуктор Tomasetto AT12 Super четверте покоління до 340 кінських сил. Редуктор Tomasetto AT12 Super призначений для переобладнання на газ автомобілів потужністю до 340 кінських сил. Дана модель є двоступінчатим метановим редуктором для систем розподіленого впорскування палива. Редуктор Tomasetto AT12 Super виконаний у литому алюмінієвому корпусі та має компактні розміри, що полегшують вибір для місця монтажу газобалонного обладнання у підкапотному просторі. На вході газу є повстяний фільтр та електромагнітний клапан, що перекриває подачу газу. Поворотний вхідний штуцер має роз'єм для встановлення манометра. Манометра немає в комплекті, це додаткова позиція в інтернет-магазині. Манометр дозволяє контролювати рівень палива. Вхід газу здійснюється через підключення гайкою діаметром 6 мм із різьбленням М12 крок 1. Вихід з редуктора діаметр 12,5 мм. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, гайки, шайби, ніпеля. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.